Усім привіт-привіт! Так, в мене, в мене, в мене тут завершальна, е, точніше ні, початок завершальної тріади гри I am Fish. І ми будемо починати грати за чудового, славетного, волелюбного Літася. Погнали. Я не знаю, який він, звісно, риб по характеру, просто я чомусь думаю, що він волелюбний. Ну, як може бути неволелюбним той, хто від природи народжений літати? Я не знаю. Літати як і під водою, так і над водою. <laughs> Ось. Бажаю всім такого волелюбства, як в Літася. Ну і, звісно, як і у всіх інших рибасів. Рибасюсів. Хоча я не знаю, що саме найбільше спонукало всіх інших рибок рухатися. Це бажання зустрітися з родиною чи, власне, волелюбність. Не знаю. Так, зараз ми побачимо заставку, яка доля спіткала рибася. У, вода така вода. У, рибась побачив спалахи. І він зразу зрозумів, що це за спалахи, від кого вони йдуть, що це від його сім'ї, що вони його ждуть, вони його гукають. Божечки, як він посміхається гарно. О, Літась гар- гарнюня. Взагалі гарнюня-манюня, взагалі такий у-ню-тю путю пуся. Усюсюся манюся пупуська. Хорошенький. Привіт. Ти, ти самий довгий серед всіх інших рибок. Зубась, здається, був самий коротенький. Е, так, е, я так бачу, що це в нас е, Літася купила якась, мабуть, молода сім'я, які, це, можливо, їхній перший будинок. Бачите, вони тільки переїжджають сюди. І <laughs> прикольно, такий матрас весь в плямах. <laughs> Точно молода родина. Ну, так, молода родина ще не заробила на те, щоб купити собі гарний новий чистий матрас. Ну, і от так доводиться спати на такому в плямах матраці.
Also, who buys a fish as a moving in present?
How do we top that? It's such an awesome gift.
So awesome.
Next time they move, we'll go big.
Ага, вони там говорять, що е, рибка – це хороший подарунок? Щось таке. Ух! Не падай, ні-ні-ні-ні-ні. Не хотів впасти. Вони ж, мабуть, не будуть повторюватися. <clears throat> Я вже почув їхню. <laughs> Я вже почув їхню репліку. Так, до стіни. Спершу до стіни. Притулилися. Тепер так. Е, в тебе все вийде. Літась. Літась, у всієї твоєї родини вийшло, і в тебе вийде.
Also, who buys a fish as a moving in present?
How do we top that? It's such an awesome gift.
So awesome.
Next time they move, we'll go big.
Угу. Вони там між собою говорять, що е, подарувати рибку на переїзд — це був дуже хороший подарунок, що їм хтось подарував рибку на переїзд. Так, окей, ти випригнув. Ти випригуєш з води зразу набагато вище, ніж всі твої родичі. Ну що, пробуємо, ви готові до першого польоту? Бо воно так і проситься вилетіти сюди у вікно. Чим я керую? Мишкою? Чи... <laughs> Мишкою чи <laughs> клавіатурою? Я не зрозумів. Воно чомусь почало крутитися сильно. Я не зрозумів, типа, чи це я потягнув, чи, чи що.
Fish though? Who buys a fish as a moving in present?
Ех, ну що ж. Перші кроки завжди самі повільні.
It's such an awesome gift.
So awesome.
Next time they move, we'll go big.
Ну, ну, ну. Перші повільні кроки. Що я можу ще сказати? Життя таке.
Fish though? Who buys a fish as a moving in present?
Не, не варто сильно наїжджати на когось через те, що він не справляється з таким темпом, з яким
How do we top that? It's such an awesome gift.
So awesome.
ти хочеш, щоб він справлявся. Ну, буває в мене і так, що я погано справляюсь.
Next time they move, we'll go big.
В середньому мені чомусь здається, що я добре граю в ігри. В середньому. Але бувають випадки, коли граю дуже повільно, дуже-дуже-дуже погано. <laughs> Я думаю, що мої чарівні люди, які мене дивляться, всі мені пробачать за те, що я... Так, окей. Окей. Окей, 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 окей. Падай, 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 падай. Оу. Це дуже цікаве керування. Перепригуємо. Дуже цікаве керування, бо воно інвертоване. Воно таке, як в літаків в комп'ютерних іграх. Це молода сім'я, яка планує навіть вести своє сільське господарство. Це часом не сім'я українців? Ні, а, жах, прямо біля води. Не можна так, ні, а, а. Хе-хе, <laughs> викарабкались. Я буду думати, що це українські емігранти, які приїхали жити сюди, в цю країну. Я не знаю, яка це країна.
І бачите, вони тут теж будуть займатися сільським господарством. Це дуже добре. Сільське господарство взагалі чудова е, галузь економіки. Вона дуже сильно ріднить всіх українців. Українцям всім подобається сільське господарство. Ну, як всім? Ну, майже всім. Мало кому не подобається. Ну, скажімо, я... Ну, як? <laughs> Ну, ну. Особисто е, мені працювати в сільському господарстві це, мабуть, неможливо, але сама концепція сільського господарства мені дуже подобається. У мене є один друг хороший, він, взагалі він зараз, е, так, так би мовити, працює в ай ті-сфері, але на, насправді він хотів би займатися саме сільським господарством. Але він дуже боїться. Бо це дуже багато що треба робити, знати, вміти. А він е, був здивований тим, що я сам уколи <laughs> колю для котів своїх. <laughs> Він був цьому здивований. Я кажу, що о, <laughs> якщо ти цьому здивований, то сільське господарство тобі дасться взагалі важко. Кумедна ситуація була. Я сподіваюся, якщо він подивиться це відео, він не образиться. <laughs> Е, а так то... Я, я прям не знаю, куди мені треба рухатись. Рухатись до глибокої води, але тут нема глибокої зараз води, це вся вода мілка. Я, я сам приповз в мілку воду. Правильно? Сам винен. Так, давайте спочатку. Окей, потрібно... Я ним граю так, як я грав би будь-якою іншою рибкою. А ним треба грати як літучою рибкою. Тобто мені треба розганятися цим волелюбним красенем і летіти. Окей. Оп. Ні. Тобто це мені треба розганятися і в тому напрямку, в якому я хочу летіти, починати рухатись. У-у-у, це вийшло прикольно. Так, добре, я не буду підбирати цей хлібчик. Та, та, та. Можете мене звинувачувати, казати, що ага, ага, а от коли ти грав Алісу в країні чудес, то ти там всі предмети збираєш, а тут ти хлібчик лежить, ти його не збираєш, ти такий непослідовний. Та, непослідовний. А що ви хотіли? Думали, що я, я якась дуже послідовна, дуже раціональна людина? Ні, я дуже емоційна людина. І взагалі не, не цей... непослідовний. Mm.
Жартую. Там, де дуже принципово, особисто для мене, я там всюди принциповий. Я там всюди послідовний. І так, якщо ви помітили, то відео я на канал свій випускаю дуже, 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 дуже регулярно. Падай! <laughs> Круто. Е, тому, як мінімум, до своїх хобі я відповідально ставлюсь. І крім того, що відповідально ставлюсь до хобі, я ще відповідально ставлюсь і до роботи своєї. Бо всю мою роботу я виконую теж дуже відповідально. А коли навчався, я навчався так відповідально, що навіть вчителі в мене так відповідально не навчалися. Завжди дуже сильно. В університеті дуже приставав до всіх викладачів. Мені не подобалось те, що вони не настільки розумні, наскільки я вважав, що мають бути розумні викладачі в університеті. Ой, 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 котись, котись, котись. Цікаво, чи було у вас таке? <laughs> Який у вас досвід був? Клас. Це, ця рибка, вона поки що по таких затишних місцях літає. Взагалі. Таку волелюбну рибку можна дуже з легкістю закохатися. Він з таким... Ух. З такою легкістю так хоп-хоп, літає. Все. Це я зробив дурню. Зараз хвильку. І хоба! Клас! Типа тут ти якраз, якраз ось це встигаєш насолодитися цим моментом вільного падіння, цього польоту. Волелюбний літась. Ого-го! Літась я тебе підставив. Зараз ми, зараз ми, зараз ми все зробимо. Зараз все буде. Все буде, літась. Ти ж знаєш, що в тебе все буде, в тебе все вийде, тобі все вдасться. Ти неймовірний. Таким неймовірним, як ти, завжди вдається все. Ого! Ну, не цього разу. <laughs> Але буде наступний раз, коли тобі все вдасться. Уху! Летим, летим! Дивіться, яке гарненьке містечко!
Ти в гарні місця потрапив, Літась. Ой, ти, сподіваюсь, не поламав собі зуби <laughs> від цього нем'якенького падіння. Ти потрапив в дуже гарні місця. А потім, коли ти дістанешся до своєї родини, ви потрапите в ще гарніші, в ще кращі місця. Тільки оці місця, де ти зараз знаходишся, вони створені людьми, а те місце створено самим дивовижним і самим величним архітектором природою. Тому так. Скоро-скоро ти будеш насолоджуватися. Я, а я зможу тако пролетіти, щоб воно мене тако... І полетіти далі. Ні, ні, вже швидкість втрачаю. Втрачаю швидкість, втрачаю швидкість, втрачаю керування. Е, сос, сос, сос. Сос. Ні. Ех. Ви, до речі, знаєте, як подати сигнал СОС? ес о ес. Азбукою Морзе. Ага, ось як це треба було зробити. Все зрозумів. Сигнал СОС азбукою Морзе передається як три коротких, три, три довгих, три коротких. Три коротких, три довгих, три коротких. Можна чергувати. Ай-яй-яй, я, я перезавантажив. Е, можна чергувати три довгих, три коротких, три довгих, три коротких, три довгих, три коротких. І це людина, яка знайома з азбукою Морзе, швидше за все зрозуміє, що ви маєте на увазі. Ні. Е... Три довгих, три коротких сигнал подавати можна будь-чим. Е, будь-чим, що у вас є зараз під рукою. Хоч димом, хоч ліхтариком, чим завгодно. Якщо вам необхідно подати сигнал СОС, якщо вам потрібно по, е, посигналізувати, що ви десь там є, і вам, конкретно вам зараз потрібна допомога. Керування цією рибкою дуже не- незручне. Воно ні до чого не прив'язане, типа... Ух, складно тобою керувати. А скажіть мені, а що ти хотів? А що ти хотів? Ти хотів е, волелюбну рибку і хотів, щоб нею було легко керувати? А хто тобі волелюбними взагалі керувати важко? Якщо, якщо взагалі можливо. Частіше за все, волелюбними навіть неможливо керувати. Промахнувся. Отак воно. Так, так. Це все є частиною логіки гри. Рибка волелюбна? Волелюбна. А чому вона, чому вона волелюбною, я її вважаю? Бо вона літає. Хто, як не е, літун, може бути волелюбним?
Окей. Потрібно було з першого разу пройти <laughs> цю територію. Ух ти ж йо, як тяжко. Окей, зараз ще раз пробуємо прямо летіти. Отако тупо прямо. <clears throat> Нікуди навіть не звертаю, тупо прямо лечу. Ну так, не долечу. Треба, значить, звернути трохи. Хоп. Але я не звертаю в бік, я буду тако вверх-вниз тільки рухатись. Ось, підштовхнуло, добре. Тепер в ту сторону. Туди. Оп. Що це за, за глюки були? Не треба мені тут підглючувати. Ним не можна керувати отако нагло. Іншими рибками треба було керувати так сильно, сильно тиснути, куди ти хочеш. А цією рибкою так не можна. Цю рибку можна тільки направити і сподіватися, що вона полетить туди, куди ти хочеш. Від неї. І справді як з волелюбними. Як з, як з людьми, як, як з живими справжніми людьми з цією рибкою треба поводитись. Так. Літасть такий, як люди. О, труба. Але труба веде не в тому напрямку, куди мені треба. Але я попробую. У, зате труба підняла мене вище. З людьми потрібно так само. Людям не можна ні вказувати, ні наказувати. Найкращий спосіб, як комунікувати з людьми, це розповідати їм і сподіватися, що вони зрозуміють тебе вірно. Якщо ти їх направляєш, сподіватися на те, що ти направиш їх. Ні, значить, я не туди полетів, куди мені треба. А куди я ще можу полетіти? Хм. Сподіватися на те, що ти, коли їх направляєш, людей, що вони все зрозуміють вірно, і що вони будуть рухатися в тому напрямку, в якому ти направив. Але ти не можеш наказати людям. Людина повинна сама прийняти рішення. І це, я вважаю, самим чудовим, що тільки є в людей. Це е, власна воля і можливість цю волю виразити. Діяти у власних інтересах – це ніколи не зашквар. Це взагалі це база, я вважаю.
Так, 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 запригуємо. Чудово. Е, туди я зможу долетіти? Чудово! Допригнув. Так, а туди? Так, розганяємося, хоп. Чудово, збереглись. Хух. Fruit and vegetables. Фрукти і овочі. Фрукти і овочі. Це якийсь веганський ринок, мабуть. Угу. <laughs> Е, взагалі, фрукти і овочі. Ой, стосовно їжі. Ви, ви розбираєтеся, яку їжу, типа, яка їжа буває, там, що в їжі, їжу входить, так, яка їжа є? Ну, <laughs> йой. Є люди, до речі, які кажуть, що є всього в світі тільки два види їжі. А? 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 Як я заінтригував. Два види їжі. Одна їжа робить так, що твоєму організму стає краще, твоєму тілу стає краще. А інша їжа робить так, що йому стає гірше. І задайте собі питання, яку їжу ви їсте частіше. <laughs> І так, а якщо говорити більш тако, знаєте, точно, то їжа поділяється на білки, жири і вуглеводи. І клітковину бажано було б ще згадувати. Білки, жири, вуглеводи. Білки – це все те, що... Е, я навіть не знаю, як так сказати. Це все те, що м'ясисте. Це буквально м'ясо, і це буквально м'ясисті овочі і фрукти. Там теж є білки. В овочах і фруктах... Ой, а там якраз риба лежала. В овочах і фруктах, е... до речі, білків теж дуже багато.
Off the boats this morning, all the fish you could ever hope to eat.
Тут навіть музика перестала грати весело. Зразу напружена стала. Ха-ха-ха-ха, читанув. Так, так, так. Зараз ми виберемося з цього ринку, не панікуй. Все буде гаразд. Потрібно тільки стежити за цими всіми людьми, щоб вони не наступили на тебе. І не перекинули. Особливо оцей чувак з прикольно вистриженими смужками.
Так. Який ваш улюблений фрукт? Якщо ми вже почали говорити про їжу. <laughs> То зацікавлюся, який саме улюблений. А, так, так, я не договорив. Коротше, вугл... е, білки – це все те, що м'ясисте. Це бук... Ти мене зараз перекинеш, так? Це буквально м'ясо і м'ясисті овочі і фрукти. Е, жири – це, власне, те все, що е, маслянисте. Це... Оце зараз неочевидно було, що потрібно було їхати по більших сходинках. Але я зберігся, бачите, <laughs> це не баги, це все фічі. Це фічі. Тобто я далі не можу їхати в цій штуці. Мені треба перепригувати. Окей. М-м- Білки, жири, вуглеводи. Так, стоп, я на чому? Я забув, на чому я зупинився. Жири сказав, і є ще така річ, як вуглеводи. Вуглеводи – це те, що водиться в рослинній їжі. У, криниця. А, я прийшов, клас. Е, вуглеводи – це те, що водиться в рослинній їжі, е, зачасту це в злаках. Ага, якщо взяти тако дуже грубо пояснити, то вуглеводи – це вся їжа, яка була попередньо оброблена. Там перемелена, е, роз, роздушена і так далі і тому подібне. Оце все вуглеводи. Все. Е, якось так. <laughs> Зазвичай, до речі, в нас в сучасному суспільстві люди їдять здебільшого вуглеводи. Що є добре для мозку, але не добре для всього і решти організму. Е, тому так, отаке. <laughs> Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, дякую всім тим чарівним, неймовірним, хорошим людям, які мені пишуть ком- коментарі, які мене лайкають, які е, зацікавлені і продвигають мій контент, мій канал. Я дуже сильно вдячний вам, ви неймовірні. Дякую вам за перегляд, за увагу. До найшвидших зустрічей. Живіть щасливим життям. Пока-пока.